Я вітаю вас всіх, радий бачити вас. І сьогодні маю змогу ділитися з вами. Не знаю, наскільки глибоко я зможу сказати те, що хотів сказати, але принаймні деякі речі скажу. І, можливо, це буде початком нашого розуміння, вникання в це, в те, що, про що буду говорити. Не буду говорити щось надзвичайно, знаєте, великого, тому що насправді великі речі, вони, вони прості речі. Великі речі, вони досить прості. Біблія говорить, що ти утаїв це від мудрих. Да? Сьогодні хочу сказати, що ми розмірковуємо над Його Словом. І я сьогодні буду говорити про те, про наше причастя до Христа. Наскільки ми причасні до Христа, наскільки ми близькі до Нього, наскільки Він є Господом нашого життя, наскільки е, ми є одним цілим з Ним. Це питання, яке, знаєте, може розмірковувати кожен в собі, розмірковувати е, сам в своєму серці, наскільки моє життя, воно причасне до Господа. Тому що, знаєте, кожна людина, вона є по своїй суті егоїстична. Ви скажете, ну це не про церкву. Але я вам скажу, в церкві теж багато его. Коли Павло пише про діла плоті, це він говорить про, про его. Коли він говорить, що якщо ви маєте між собою спори, разногласія, то чи не плотські ви ще? І це, знаєте, про людське его. Тому що хто буде доказувати щось? Це людина, яка буде доказувати та, яка живе по плоті, яка буде казати, по-моєму правильно, так треба. І можна до хрипоти щось комусь щось доказувати. І е, я хочу говорити про те, що коли ми говоримо про причасність до Бога, то Христос, Він є на першому місці в нашому житті. Це те, коли ми розмірковуємо, Бог, що ти говориш до мене, що ти говориш в моє серце, і наскільки я підкоряюсь і слухаюсь те, що ти говориш. Ви знаєте, є Слово Боже, істина, християнська істина є в цілому.
В цілому це те, що ми можемо знати в цілому. Волю Божу в цілому, що треба, як жити в цілому. Але я говорю про конкретні речі, коли Дух Божий говорить нашому серцю конкретні кроки робити і що вчиняти. Тому що є загальна воля Божа, і ми знаємо її. Але я говорю про те, щоб ми рух, навчалися рухатися в єдності з Господом щодня. Щоб ми були причасні до Господа щодня. Що це означає? Це означає, Господи, що Ти хочеш сказати? Я хочу почути Твій голос. Я хочу зрозуміти Твою волю зараз. Проговорюй до мого серця. Тому що, знаєте, є слово, яке говориться загалом, а є слово від Бога, яке для тебе особисто в певний момент часу. І ти кажеш, о, як це вчасно, Господи, дякую Тобі. Це Твоє слово, яке вчасно для мене, і воно мене надихає і дає сили йти далі. Тому що ми знаємо волю Божу загалом, але я говорю про те, щоб ми навчалися слухати, що говорить Бог нам, і робити, що Він нам говорить. Перше, коли ми говоримо про наше причастя до Христа, то тут написано перше Коринтянам десять, шістнадцять, сімнадцять. Написано так. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не є причастя до крові Христа, хліб, який приламляємо, чи не є причастя до тіла Христа, тому як один хліб, то ми багато хто одне тіло, бо всі маємо частину від одного хліба. Погляньте на Ізраїля по плоті, ті, які їдять жертовне, чи не спільники жертовника. Я хочу сказати про те, що ми є частиною нашого Господа Ісуса Христа. Ми є частиною Його, причасні до Нього. І глибина цього причастя – це те, наскільки наше серце належить Йому. Наскільки наше серце, воно належить нашому Господу. Це можна бачити і розмірковувати над своїм життям, поглянувши на своє життя. Тому що саме життя людини – це, знаєте, це певний шлях, який ми проходимо. Це шлях радості, шлях труднощів, шлях випробувань, шлях того, коли ти чогось не очікуєш, а щось трапляється. І ти можеш подивитись на цей шлях і себе в цьому шляху, те, як ти реагуєш на своє, на, на це життя, яке ти проходиш. Ти проходиш його з терпінням, ти проходиш його з довірою Богові, ти проходиш його, покладаючись на Ісуса, чи ти проходиш з ропотом, з недовольством, з негодуванням, з возмущенням, о, чому це трапляється в моєму житті.
І ось про що. І коли ми причасні до Христа, то ми, проходячи наш життєвий шлях, будемо проходити його з ким? З Господом. Одного разу Ісус сказав, куди я йду, ви не можете йти. І ви знаєте, я розмірковуючи над цим словом, розумію, що в кожного свій шлях і своя дорога. Бог веде кожного по-своєму. Я вчора спілкувався з братами, вони кажуть, вчора пів України було без світла. Я й не знав. Якось воно мене минуло, я не поняв навіть. Я спитав, коли це було. Я в цей час поїхав, провідав своїх родичів, навіть лифтом піднявся, поспілкувався, бо мало з ними якось пересікаюсь, думаю, заїду, хоч чаю поп'ю. Потім поїхав, заправив машину, приїхав додому. По графіку все як положено, машина постирала в той час. Я навіть не знав, що блекаут якийсь чи якісь там страхіття творяться. І я просто ліг і відпочивав, бо була складна, складний тиждень. Я хочу сказати, життя, яке ми проходимо, нам треба триматися Господа. Кожен день, кожної миті. І бути християнином в цей період життя, на все наше життя. Що це означає бути християнином? Це означає, коли ми говоримо «Ісус, Ти є Господь мого життя». Це не про нас, це про Христа, який в нас. Це те, коли ми говоримо, давайте згадаємо молитву «Отче наш». Коли ми молимося «Отче наш, що є на небі», ми там, там говориться все про Бога. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля чия? Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші. Ми все говоримо, Господи, хай буде Твоя воля, хай буде Твоє ім'я славиться, хай буде так, як Ти хочеш. І я говорю про те, наскільки ми причасні Богові, це означає, що ми маємо бути з Богом в серці постійно, проходячи якусь яму, вибачте, в якій був Іосиф, і не розумів, чому він там опинився, і не міг знати, чому він там, що поганого зробив він. Любив батьків, намагався догодити своїм братам і опинився в ямі, але тримався за Господа. Я хочу сказати, сьогодні ти тримайся за Господа завжди. І не тільки коли в тебе так важко і складно в житті, але коли все й добре. Тому що коли все добре, є інші спокуси.
Тому що коли в тебе все добре, це інша реальність і в тебе інші спокуси. І ви знаєте, що диявол намагається сьогодні вкрасти віру у людей. Вкрасти, щоб ми не вірили, щоб ми були в сумніві, щоб ми не тримались Бога. І тому я говорю про причасність до Христа. Якщо читати Євангеліє від Луки, шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Добра людина з доброї скарбниці свого серця виносить добре, але зла людина із злого сховища свого серця виносить зле, бо він, бо від повноти серця говорить її уста. Що ви мене зовете, Господи, Господи, а не робите те, що я говорю? Усякий, хто приходить до мене і слухає мої слова, і виконує їх, покажу вам, до кого він подібний. Я хочу тут зупинитись поки що на цьому. Що ви мене зовете, Господи, Господи, а не робите те, що я говорю. Говорю. Усякий, хто приходить до мене і слухає мої слова, виконує їх, покажу вам, до кого подібний. Тобто тут іде мова про те, що ми маємо навчитися двом речам. Слухати, виконувати. Нам не треба щось видумувати. Ми служимо такому Богові, якому не треба щось, знаєте, видумувати, як йому служити. Треба слухати і робити те, що говорить Господь. І все. Не треба більш нічого придумувати. Слухати і робити те, що говорить Бог. І коли ми говоримо про наше причастя до Христа, я і хочу сказати, задатись питанням, наскільки уважно ми слухаємо і наскільки ми слухаємо і виконуємо те, що говорить Господь. Це є та глибина, якої ми маємо навчитися в спілкуванні з Богом. Слухати, виконувати, робити, що говорить Господь. Звичайно, коли слухатись Бога, то в нас багато своїх емоцій, амбіцій, розуміння. Ми думаємо, Господи, а як же? А чому я так маю вчиняти, якщо всі так не живуть? А чому я маю ем, щось робити? Тому що ти сказав, Ісус є мій Господь. Господи, те, що ти скажеш мені, хай буде так. Уже не я живу, а живе в мені Христос, сказав апостол Павло. Але інколи буває так, що ми живі.
І написано в Біблії, якщо хто не підкориться мені, то багато ще того, що, знаєте, в останні часи Біблія говорить так. Будуть батькам неслухняні, будуть е, більше сластолюбіві, ніж боголюбні. Фактично, йде мова про те его людини, яке підніметься наверх, спливе наверх і буде наверху. Чому батькам бути непокірним? Тому що его, гордість батьки не розуміють, а я все знаю. Чому будуть один на одного, знаєте, не сприймати? Тому що его. Але коли ми говоримо, Господи, хай буде Твоя воля, коли ми підкоряємось Богові, то ми смиря... йде мова про смирення свого серця перед Ним. Ми віддаємо своє серце Йому і кажемо, Ти Господь, Ти мій Господь. Ісус говорить, що усякий, хто приходить до мене і слухає мої слова, і виконує їх, покажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, викопала і, заглубившись, поклала основу на камені, а коли сталося повінь і течія, ринула на той дім, то не змогла похитнути його, тому що він був заснований на камені. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без основи, на який ринула течія, і він відразу обрушився, і руйнування дому того було велике. Ось різниця між тим, хто слухає і не виконує, і тим, хто слухає і виконує. Я хочу сказати, що нам треба триматися Господа всім нашим серцем і вчитися у Нього, тому що Він є. Я сьогодні говорю про посвяту, тому що про те, наскільки Христос є в моєму житті, наскільки я причасний до Нього, чому я про це розмірковую? Тому що питання в тому, хто зцілює? Христос. Хто спасає сьогодні? Христос. Я не можу ні одної людини досягнути без Христа. Я не можу зцілити ні одної людини без Ісуса Христа. Його Духа. І розмірковуючи над цими всіми питаннями, я просто став задумуватись і замірковуватись, Господи, наскільки я причасний до Тебе, наскільки я є в єдності з Тобою, наскільки я близький до Тебе, щоб Ти міг проявлятись в мені.
Просто, конкретно, ясно, без усіляких, знаєте, таких е, якихось уяв, що Бог там, знаєте, якось, ну не знаю, надзвичайним чином. Я вірю, що спілкування з Богом, воно є в простоті, воно є в щирості, воно є просто. Написано, Ілія був людиною, подібною до нас, помолився, і що? Дощу не було, а потім був. Я хочу сказати, що подібний до нас проста людина. Я вірю, що в простоті спілкування з Богом, коли ми причасні, причасні до Нього і розмірковуємо над тим, хто я є, скільки, якби, наскільки я підкорений Богові, наскільки Христос мені сьогодні. Мені багато мене чи багато Бога? Ось про що я. Я про це розмірковую. Коли ми сьогодні будемо мати спомин про страждання Господа Ісуса Христа, то далі там ми будемо згадувати, як написано, то їсть розмірковуй. Про що? Чи достойно вкушаєш від хліба, чи достойно їси від хліба, чи достойно ти будеш пити від плоть, від чаші. Щоб ми розмірковували. Розмірковували над своїм життям, наскільки воно належить Богові, наскільки я дозволяю Йому рухатись через мене. Чи через мене рухається я, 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 я. Але ми знаємо, хто є я. Я знаю, хто я є. І Біблія каже, що всі люди згрішили. Біблія каже, що люди всі згрішили і полишені слави. І тому сьогодні ми маємо розуміти, що вже не я живу, я маю померти для себе, а жити для Господа. Сказати: Господи, що є Твоя воля? І нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. І коли ми дійсно розмірковуємо над цим, коли ми навчимось слухати, що говорить Бог в наше серце, і робити те, що Він говорить, тоді Він і буде прославлятися. Тому що тим і прославляється Отець Небесний. Коли ми говоримо, що любимо Бога, це коли ми підкоряємось Його Слову, коли ми своє серце відкриваємо для Нього. І тому сьогодні я просто хочу сказати про те, що, ви знаєте, ми порозмірковували, наскільки ми посвячені Богу, наскільки ми відкриті для Нього, наскільки ми причасні до Нього, є в єдності з Ним, цілісності з Ним.
У мене наступне питання. Яка є воля Божа? Як ми можемо догодити Богові? Біблія нам відкриває і говорить про те, що ті, що живуть по плоті, якщо живете по плоті, то що? Помрете. А якщо будете жити по духу, то будете перемагати діла плоті. І ось коли ми водимо Духом Божим і вчиняємо по духу, то це є те, через що прославляється Господь. Коли ми водимо Духом Божим, то це є те, через що прославляється Бог в нашому житті. Я розмірковував про е, те, де написано в Откровенні. Написано, що третій розділ, це послання до Лаодикії. Знаю діла твої, що ти ні холодний, ні гарячий, о, якби ти був холодний або гарячий. Але тому, що ти теплуватий, а не холодний, не гарячий, я маю намір викинути тебе з уст моїх. Бо ти говориш, я багатий, розбагатів, ні в чому не маю потреби. Стан теплуватої людини очами Бога. Це який? Він каже, ти говориш, я багатий, розбагатів, ні в чому не маю потреби. Тобто ця, можна сказати, якщо людина, то вон, в своїх очах вона все добре в неї. Бо каже, ти говориш, в тебе все норма, в тебе все нормально. А каже, а не знаєш, що ти нужденний, і жалюгідний, і злиденний, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і одяг білий, щоб тобі одягнутися, і щоб не відкрив, не відкрився сором твоєї наготи, і очною маззю помаж очі твої, щоб бачити.
І я хочу сказати про те, що ми без Духа Божого можемо саме так почуватися, що ми якоби служимо Богові, що ми нібито у нас все добре. Але насправді, каже, ти не знаєш, ти не знаєш, що ти нужденний, ти не знаєш, що ти жалюгідний. Я хочу сказати, що без Духа Божого ми не можемо догодити Богові. І в цей теплий стан, стан, коли ми просто теплі, в наших очах в нас все добре. Але якщо розмірковувати над своїм життям, наскільки воно Богові е, належить, наскільки Бог славиться в нашому житті, наскільки Бог проявляється в моєму житті, я говорю про повноту, то ми можемо задатись питанням і розмірковувати над цим. Наскільки, Господи, Ти славишся в моєму житті, наскільки люди бачать Тебе в моєму житті. Не те, як я себе бачу, а те, як люди мене бачать, те, як люди бачать Христа в мені чи ні. Бачучи мене, прославляють Христа вони чи ні. І без Духа Божого це неможливо. Я можу бути хорошою людиною, але без Духа Божого я нікому не можу допомогти. Я можу бути хорошою людиною, але я нікого не можу зцілити, якщо Дух Божий не буде в мені. Я не буду з ним взаємодіяти. Якщо я не... Я максимум, що можу зробити, це поспівчувати і сказати «співчуваю». Мені дуже шкода. Але коли я маю Боже співчуття, Божу силу, Божий дух, єдність, причасність до Нього, то, знаєте, одного разу апостол Петро сказав, побачивши людину, яка просила допомоги біля воріт, він каже, в мене нема золота, в мене нема срібла, але те, що я маю, я тобі даю. Петро те, що мав, він дав. Він сказав в ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І ця людина піднялась і стала ходити. У мене сьогодні просто питання, а що маю я? А що можу дати я? Що в мене є? Господи, наскільки я причетний, причасний до Тебе, щоби дати Тебе сьогодні людям? І ці всі питання задаю, і я казав, на жаль, я сьогодні не розкрию повністю те, про що хотів говорити. Тому що в мене була така, знаєте, картина, яку я міг би говорити, розказати про те, що хотів сказати. Але Але сьогодні скажу те, що скажу. І я хочу, щоб ми стали на наші ноги. Я не буду довго говорити сьогодні. Я хочу, щоб ми стали на наші ноги і ми помолилися. Щоб ми помолилися до нашого Господа. Щоб ми помолилися і сказали: Господи, моє серце, ось воно, воно належить Тобі. Щоб ми просто помолившись, сказали: Господи, ось я, говори до мене. Щоб ми свої відносини з Богом розвивали. Тому що ми прийшли до церкви і можемо ходити роками, вже порахувати, скільки років в церкві, і ми маємо обиденність, звичку ходити до церкви, знаємо, що буде в церкві. Але я сьогодні говорю про те, щоб кожен день ти будував свої відносини з Богом, будував свої спілкування з Ним, щоб ти вибудовував, спілкувався з Ним, був одним цілим з Ним. І щоб саме це будування і єдність в тобі, вона була настільки потужною, щоб Господь прославлявся в твоєму житті. Кожен день. Постійно. І тому нехай Господь благословить, щоб ми були в єдності. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ось ми перед Тобою. І ось наше серце перед Тобою. Я молю Тебе, дорогий Господь, прости, де були неправі перед Тобою. Прости, Господи, де ми були не тверді в Тобі. Я молю Тебе, дай пізнавати волю Твою, дай, Господи, підкоряти своє серце Тобі кожен день, кожної миті, і щоби Твоє ім'я було прославляємим і величаємим. Господи, щоби дійсно Ти був прославляємим в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Господи, щоби люди бачили більше Тебе, більше Твоєї слави, більше Твого Слова, яке в нас. Я молюсь про це в могутнє ім'я Ісуса Христа. Благослови нас. Благослови, щоби нам навчитися чути, що говориш Ти, і розрізняти це з голосом того, хто не від Тебе є. Я молю Тебе, щоби нам відрізняти Твій голос від голосу цього світу, від голосу гріха, від голосу темряви. Я молю Тебе, Господь, щоби наша віра, вона зміцнювалась, щоби наше серце укріплялось, щоб ми навчалися ходити в вірі, Господи, і не почуттями, а вірою в Тебе, довіряючи Тобі. Я молюсь про це в могутнє ім'я Ісуса Христа. Нехай слава Тобі буде за все. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми величаємо Тебе, благословляємо Тебе, наш дорогий Господь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.